В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 24 липня, саме цього дня вшановується пам'ять таких великих наших попередників, як княгиня Ольга і поет Максим Рильський. Народилися такі знані українські діячі, як перекладач Василь Мисик і видавці брати Капранови. 1015 року у боротьбі за престол київський князь Святополк убив брата Бориса. 1628 року розпочався похід флотилії гетьмана Дорошенка в Керченську протоку. А 1990 року біля Київської мерії уперше замайорів національний жовто-блакитний прапор України. Про інші вагомі новини коротко. Сьогодні для України визначальний день – або виплата по кредиту, або технічний дефолт. На фронтовому Донбасі російські найманці минулої доби понад 70 разів відкривали вогонь по наших позиціях. В Донецьку жителі мікрорайонів, де чинять свавілля терористи, збунтувалися проти бездіяльності ОБСЄ. Прикордонна авіація виявила на Житомирщині незаконні копанки бурштину біля населених пунктів Обище та Замисловичі. В Польщі у автобусній аварії загинули, за уточненими даними, троє українців, 22 поранені. На єгипетському Нілі зіткнулися човен і баржа, 15 загиблих. У Франції протестуючі фермери заводять барикади з гною і заганяють свиней у супермаркети. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський публічно прозвітував про основні підсумки своєї роботи на цій посаді. Подробиці далі.
Під час звітної прес-конференції очільник Житомирщини озвучив, що основні напрямки його роботи – це виконання бюджету області, залучення інвестицій, проведення заходів із енергоефективності, допомога учасникам АТО та вимушеним переселенцям. Звітуючи про фінансовий стан області, Сергій Машковський звернув увагу на те, що за минулий рік Житомирщина посіла перше місце по Україні за рівнем виконання доходів. Вільні залишки становили понад 130 мільйонів гривень, які спрямували на соціальну підтримку учасників АТО, переселенців, на ліки онкохворим, оздоровлення дітей. Говорив Сергій Машковський про заходи з енергоефективності.
Наша область за підсумками проходження опалювального сезону 2014-2015 року опинилася, не опинилася, а спрацювала однією з найкращих і війшла у трійку кращих областей, які дотримувалися саме доведених лімітів. Щодо Це вдалося завдяки тим заходам, а саме переведенню на альтернативні джерела палива котелень. Загалом по області це за опалювальний сезон це було 117 котелень, а це третій результат в Україні. І дало нам змогу зекономити, заощадити і зменшити споживання природного газу на 20 мільйонів метрів кубічних.
Під час прес-конференції Сергій Машковський розповів і про надання субсидій жителям області. Уже опрацьовано більше половини звернень. 45 тисячам громадянам вже призначено виплати. І це один з кращих показників у державі. Окрему увагу керівник області у своїй роботі приділив соціальній підтримці військовослужбовців, їх сім'ям та вимушеним переселенцям.
Наша область приймає дуже активну участь і наданню гуманітарної допомоги. Звичайно, основна маса це робить волонтери, яким я щиро дякую і дякував. Але в той же час і обласна державна адміністрація на рівні районів також приймає участь. Особливо ми відправляємо гуманітарну, відправляли і продовжуємо відправляти гуманітарну допомогу до Луганської та Донецької областей. Загалом хочу прозвітувати, що нами було надано гуманітарної допомоги це 120 тонн продуктів харчування, 30 тонн будівельних матеріалів. Також була передана Луганській обласній державній адміністрації, сьогодні це військово-цивільна швидка допомога. Було виділено кошти у розмірі 300 тисяч гривень з обласного бюджету на відновлення та ремонт школи і дитячого садочку у місті Попасна, яку я особисто відвідував. Також було доставлено гуманітарну допомогу в селищі Новотошківка, Гірське.
Під час виступу Сергій Машковський доповів, що Житомирська обласна державна адміністрація у числі перших виконала завдання президента України. 5 фортифікаційних споруд на передовій у зоні АТО зведено. Загалом очільник області переконаний, що така позитивна динаміка у всіх сферах збережеться і у наступні роки.
Виділення для учасників АТО земельних ділянок – це тема, на якій особливо була загострена увага на засіданні постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Особливо актуальним це питання є для родин військовослужбовців, які захищали мир на Сході, адже його вирішення відбувається дуже повільно. Таміла Нестерук детальніше.
Сергій Артьомов, учасник АТО, а нині заступник голови громадської організації «Атошник», рік тому був демобілізований. Але ні статусу учасника АТО, ані обіцяної землі ні чоловік, ні його бойові побратими не отримали. Хлопці займають активну позицію і по крихті виборюють навіть не свої права, а тих воїнів, хто загинув на Сході і у кого лишились дружини і сироти.
Если брать чисто по мне, я не беру других ребят, я в начале августа как написал заявление, вот, так мне, мягко говоря, пришел негативный ответ. Вот. Я вот не понимаю вот одно, вот я сейчас сижу, слушаю, вот мы сейчас здесь сделали такую большую бучу, да, вот из ничего.
Вы работаете над этим каждую неделю, я так понимаю, да? Почему потихоньку вы не находили землю? Почему мы вот сейчас пришли, Витя, я, Вова, мы находим землю? Вот у меня такой вопрос, что вы здесь делаете?
Засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування розпочалося із запізненням більш як на півгодини через відсутність у залі певної кількості депутатів, які в свою чергу не лише запізнились, але й не зовсім були готові до конструктивного діалогу із представниками громадськості та учасниками АТО.
Вот вы здесь, вы все хорошие, вы все говорите, нам помогаете. Дайте нам 2-3 участка земли в городе под нашу, атошника, где мы найдем своего застройщика, и он будет строить дома, многоэтажки для ребят. Я прошу для людей, я не прошу для себя, я не прошу землю.
Згодом до заходу долучилась виконуюча обов'язки міського голови Житомира Любов Цимбалюк, яка запропонувала для учасників АТО земельні ділянки на площі 71 гектар.
Є проблема з земельними ділянками. Ми провели інвентаризацію в нашому підприємстві «Зеленбуд» і з'ясувалося, що в районі Глубочиці є 71 гектар землі, який не в повній мірі використовується саме підприємством. Тому ми будемо ініціювати, щоб всю цю земельну ділянку, 71 гектар, розподілити і все ж таки, щоб отримали учасники АТО, які є в місті Житомирі.
Окрім того, Любов Цимбалюк зауважила, що на найближчій сесії міської ради проситиме депутатів підтримати її клопотання про відмову від права користування частиною земельної ділянки для виділення її в подальшому учасникам АТО. Крім того, у Житомирі планують інвентаризацію усієї землі з метою виявлення вільних ділянок. Самі ж учасники АТО сподіваються на позитивне вирішення цього питання і зрушення його з мертвої точки.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет.
Ось таке рукотворне диво можна побачити в Житомирі біля одного з будинків по вулиці Довженка. Доля звела тут добрих і творчих жінок і чоловіків, справжніх господинь і господарів, які не байдужі до краси і які не можуть терпіти безлад біля власної оселі. Гуртом, не надіючись на чиновників ЖЕКу, люди власними руками і талантами і за власний кошт створили ось такий чарівний оазис, де поруч мирно живуть собі, поживають, милуючи погляд дивовижні квіти і ось такі фантастичні заморські птиці. Слава Богу, подібних райських куточків у місті чимало. І це зайвий раз підтверджує давню приповідку, що краса врятує світ. А у вашому дворі так само мальовничо від квітів чи занедбаний до краю смітник? А якщо смітник, то невже вам байдуже?
І про вагомі події у нашому краї. Народна художниця Валентина Іванівна Гебрич із старої котельні Андрушівського району подарувала обласному телебаченню свою картину «Мамина хата». Наш телецентр передав воїнам у зону АТО черговий благодійний подарунок – кілька десятків художніх і документальних книг. Житомирський письменник Ярослав Марищенко презентує сьогодні свою книгу про АТО. Сьогодні ж у Житомирі внаслідок ремонту вулиці Щорса на Крошню не ходитимуть тролейбуси. В області стартувало присвячене Лесі Українці міжнародне літературно-мистецьке свято «Лесині джерела». Коростень прийняв учасників міжнародного православного пісенного фестивалю «Ранкова зоря». Триває прийом творчих робіт на міжнародний літературний конкурс в городі Бердичеві. І наостанок цитата цього липневого тижня. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про надважливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка.